Сніг у пустелі. Випадки та причини аномалії. У деяких випадках піщані бархани пустель можуть вкриватися снігом, але подібне виникає нечасто. Пустелі зазвичай нас асоціюються з високими температурними показниками та посушливим кліматом. Однак епізодичні снігопади все ж таки трапляються в таких районах. Наприклад, на початку січня 2023 року в районі Табука, Саудівська Аравія, вперше за кілька років випав сніг. Також часто відзначаються снігопади на півночі Алжиру, де пролягає Сахара. Подібні повідомлення також надходили з пустелі Атакама, Південна Америка, у серпні 2011 та 2021 років. Виникненню таких погодних аномалій зазвичай сприяє збіг декількох факторів. Перший фактор – різке зниження температури повітря. Пустелі, особливо внутрішньоконтинентальні, наприклад, Сахара чи Гобі, характеризуються значними добовими коливаннями температури. Вдень повітря сильно прогрівається, проте вночі може швидко охолоджуватися через низьку відносну вологість. Якщо вночі температура опускається нижче 0 градусів по Цельсію, опади, які у звичайних умовах випадають у вигляді дощу, можуть перейти на короткий час у сніг. Таке відбувається лише у холодне півріччя. Другий фактор – вплив атмосферних фронтів. Випадання снігу у пустелях часто пов'язане з впливом активного холодного фронту, який іноді здатний проникати до тропічних широт і приносити з собою холодні повітряні маси та опади у вигляді снігу. Подібні синоптичні умови часто виникають на півночі Африки та деяких районах Близького Сходу. Третій фактор – висота над рівнем моря. Деякі пустелі, наприклад, Атакама і нагірні райони Сахари, мають гористу місцевість або розташовані на пагорбах. Чим вища місцевість, тим нижча середня температура повітря, що збільшує ймовірність снігопадів. Наприклад, місто Айн-Сефра та його околиці в Алжирі розташоване на висоті приблизно 1000 метрів, і тут нерідко фіксуються снігопади в зимовий період. Четверте – регіональні та глобальні зміни клімату. Ми зараз живемо в епоху різкого потепління та підвищення середньої температури повітря. Однак паралельно з цим змінюються циркуляційні процеси в атмосфері, а також розподіл хмарного покриву. Таким чином може порушуватися багаторічний режим синоптичних процесів, що іноді призводить до аномальних вторгнень холоду далеко на південь і як наслідок до снігопадів у пустельній місцевості. Але навіть якщо сніг випаде в пустелі, то, як правило, довго він на земній поверхні не затримується і зазвичай розтає того ж дня, коли і випав. Справа в тому, що пісок добре нагрівається під променями денного сонця. Крім того, у пустелях зазвичай знижена вологість повітря, що додатково посилює процес випаровування снігового покриву на додачу до його танення.
Таким чином, сніговий покрив на тлі піщаних дюн та барханів має незвичайний вигляд, проте не є унікальним явищем. Іноді такі капризи погоди можуть бути показниками змін клімату, але в більшості випадків снігопади спричинені тимчасовими збуреннями в атмосферній циркуляції.